Куштувати олію з розторопші. Зараз подивимося, яка вона на смак. Ну, така цікава олія. Ну, вона чисто в профілактичних цілях її використовувати. Бо тому що вона точно не до салатів. Ну так то чувствується, як ліки, да? Як чорний кмин теж він дуже специфічний такий смак олії. Ну, цікаво. Хоча вона дуже корисна, дуже вона популярна. Ну і, звісно, я не знаю, важка культура. От ми дали 60, просіло тільки до 50 мегапаскаль. Буквально каплі. Ну, 60 мегапаскаль це, <clears throat> можна сказати, якщо ви будете постійно давати на цю культуру, на цьому комплекті, це трішки багато буде. Постійно ви будете навантаження дуже велике на весь комплект буде. Також рекомендую, якщо працюєте, у нас є додатково крані, є два в одному кран, який спрацьовує, якщо це один комплект. Є також крани, які зразу можна прикрити і залишити там на всю ніч, і залишити під цим капанням на всю ніч залишати. Оцінювати з декілька разів хоча б. Віджати культуру і тоді вже оцінити дійсно. Ну, якщо в нас статистика показує 200 мл, це тверда культура. На кмині 20 також. Кмин тверда культура теж.